Всім привіт!
Привіт!
Рад вас бачити на нашому каналі Тарасові Пригоди. Хто не знає, може хто забув, нагадую, мене звати Тарас.
Ріта.
І сьогодні перший день нашої відпустки. Ми їдемо в пригоди. Куди їдемо? На сьогодні плани такові. Їдемо в місто Кам'янець-Подільський. Там десь добу потусим. І далі роверами вони їдуть з нами. Виїжджаємо в національний заповідник Подільські товтри. Ніколи ми там не були, нам дуже цікаво. Там знаходиться бакота і дуже багато гарних краєвидів. Їхати нам до Кам'янець-Подільська 500 кілометрів, а вже завтра почнуться справжні пригоди. Подільські товтри мають дуже складний рельєф. Гори, не Карпати, ну нам, новачкам, буде складновато. Ріта, готова?
Так.
Нить не будеш?
Ну, трішки буду, а як без цього?
Молодець, хоч відразу призналася. Заїхали на шиномонтаж перевірити тиски, заодно колеса побалансуємо. А ось так розташували наші ровери і речі. І ось за містом вже хвилин 15 ми у пробці тянемось. Ось така дорога нині. А на вулиці майже 36 градусів.
А у мене капучино айс.
А в мене стакан пелікан. Великан. Зараз хочу нагадати за мову. Я російськомовний українець, завжди балакав на російській мові, але на своєму каналі я вирішив розмовляти українською мовою. Не завжди в мене гарно виходить. Якщо в коментах хтось поправить, я це зрозумію. Але якщо хтось буде розпускати демагогію, що не каверкай, там розмовляй російською чи ще якось, я сам вирішую, якою мені розмовляти. Так, в мене виходить суржик, але поки що так, вибачайте. Кому подобається відео, не забуваємо ставити лайки, це піднімає наш канал. Кому не подобається, ставте дизлайки і не дивіться. Ніхто нікого не заставляє. Дивіться, дивіться, Ріта у нас куре. <laughs> Зупинилися в населеному пункті під назвою Літин. Зараз піду щось перекусити візьму. Ріта на заправці кукурузу з'їла.
Ну я перекушу також.
Ні, ти вже з'їла кукурузу, а тепер моя черга.
Ні.
Блек Бургер. Розігріли його у мікрохвильовці. Зараз будемо пробувати. Кажу чесно, гівно гівном. Цибуля сира якась. Непонятно там чи капуста. Котлету не відрізнити від булки. Перекусили, майже наїлись і вирушили далі. Їхати ще 186 кілометрів. По часу 2 години 20 хвилин. Цілий день була жара, а на вечір, майже на фініші, пішов дощик. Вже в місті Кам'янець-Подільський. Ми в кемпінгах ніколи не ночували і не уявляємо, як він повинен виглядати. Ну, я так розумію, це у людей подвір'я велике, і вони дозволяють ставити намети на території і дають послуги, там душ, туалет. Ось така висить хмара, а ми майже вже на фініші. Дощик уже крапає. В дощик нам треба поставити намет. Я оце переживаю, а вдруг не подобається нам там. Тоді будемо ночувати у цьому заброшеному будиночку. Ріта, як тобі на перший погляд цей кемпінг?
Чудово.
Дійсно чудово, нам зробили екскурсію. Хочеться розказати про кемпінг, але розкажу завтра. Конкретна гроза, але ми вже намет поставили і сідаємо вечеряти. На вечерю нам приготували картопельки, а це ми з собою привезли. З першим днем відпустки.
На вулиці йде дощик, стоїть наш намет ось. Йдемо спатунять. Гроза, а ми лягаємо відпочивати. Чесно кажучи, дорога втомила. Тут нам круто. Завтра все розповім. Всім до завтра, нам на добраніч.
На добраніч.
Добрий ранок.
Добрий.
Є дві новини. Погана і непогана. Погана це то, що на вулиці пасмурно, а непогано то, що наш намет витримав дощ. Цілу ніч йшов дощ. Сильний і дуже сильний. А ось такий краєвид со сторони. Наш намет. Якась жіночка йде. А, це ти, Ріта, не пізнав тебе. У мене космічні сандалі, бачите? Спеціальна подошва. Це тут така почва. Це нам предстоїть по такій їхати. А тепер зроблю огляд садиби, де ми заселились. Це стоянка для автомобілів. А на ось цій території можна ставити намети. Наш намет ось. Є вуличний туалет і є намети господарів. Вони коштують також, як і свій, 200 гривень. Біля наметів, що ми бачимо? Мангал, яким можна користуватися, дрова коштують 100 гривень, сковорода з диска борони, можна готувати їжу, лавка, стол. Со стоянки через оцю фірточку попадаємо в саму садибу. В цьому будиночку, що справа, живуть господарі. По ліву руку у нас альтаночка. Тут столи, де можна відпочивати, танцювати. Господарі можуть приготувати їжу на будь-який смак. Ось такий гарний двор. Ось така гарна моя Ріта. Тут теж можна відпочивати. Їсточки можна сісти будь-за яким столом. Є такі качалочки, гойдалочки різні. Криничка, де можна набрати води. Скажу чесно, все новеньке, все чистеньке. Далі що ми бачимо? Мопед. Це хтось приїхав. І чани.
Чан коштує 500 гривень на годину. Вміщує, ну, людей, я думаю, 8-10 сюди може вміститися. Два номери здаються. Ось так виглядає кімната зсередини. Диван теж можна поспати. Стіл, стул. А тут взагалі гарненько. Диван розкладний, крісло розкладне. Якась мебель, посуд, телевізор, телефон. Все в інтер'єрі, все новесеньке, все чистесеньке. Тут санузел свій. І є баня. Оцей номер коштує 500 гривень. Ну, за баню окремо, щоб розтопити. Ще в нашому розпорядженні мається санузел, де ми приймаємо душ. Сніданок обжори. Ріта, я яєчня з тобою хотів поділитися.
Ні, я не буду, дякую.
Ну, прийдеться самому з'їсти. Сьогодні ми з Рітою залишаємося в цій садибі, але ми сьогодні їдемо в місто Хотин. Туди приблизно 30 кілометрів, і там є на що подивитись. У Ріточки штанці називаються зебра. Сьогодні вона не ішачок, сьогодні зебра. Оце ми вже їдемо десь кілометра два з гори, і я розумію, що <laughs> наприкінці маршруту нам їхати вгору. А взагалі гори в нас будуть і багато. Навмисно поїхав за каулками. 3,5 кілометра прокатили і вже нам стало жарко. Передягаємося. Крутимо ми до міста Хотин. Це невеличке місто, десь 10 тисяч населення, засноване в 1002 році. Чим відоме місце, це своєю грандіозною фортецею. В принципі, на що ми і їдемо подивитись. І місто Хотин вже знаходиться в Чернівецькій області, а ми зараз в Хмельницької. Підсказали цю дорогу місцеві. Казали, траса гарна, хоч яйця катай. Але поки що я бачу, що яйця тут можна відбити, а не покатати. Через 7 кілометрів почалась дорога, де, звісно, можна катати яйця. Гарна дорога почалась.
Зупинилися на пітостоп. Пити будемо. Скажи, водичка в них гарненька, да?
Да. І гарненька, і м'якенька.
І мені подобалась. Остав на завтра. Траса тут шикарна, але зупиночкам уваги не приділяють. Якісь вони такі закинуті, заросші, не ухожені, одним словом. Наприклад, в Київській області, в Сумській, Чернігівській якість зупинок набагато краще. А от села в цих краях від Київщини відрізняються в кращу сторону. Не кажучи вже про Сумщину і Чернігівщину. Тут такі хатки красиві, ну більшість красивих, наче з малюнків. А зараз насолоджуємося дорогою вниз. Жванець. В цьому селі ми повертаємо наліво, заїдемо на оглядовий майданчик. Почалась ґрунтівка. Насправді, я Ріті не казав, є ще одна дорога асфальтована. Але вибрав таку складну. Нам легких шляхів не потрібно. Пригода. Дивіться, краде сливи якась дівчина. Вона краде, щоб віслючка погодувати. Ріточка не крала, а збирала. А отут яблука гарні. Пожалів Ріту, виїхати на трасу вирішили. Ну, насправді тут дуже погана дорога. Поїдемо якось трасою. Ну хіба побачиш таке миле козенятко десь на трасі? Алича. Вкуснюща алича. Вкусна чи ні? Так. Місцевий нам насовітував аличі спробувати і не їхати туди, куди ми запланували на оглядовий майданчик. Показав інше місце. Все, вам дякуємо за пораду. Поїдемо туди, куди ви кажете. А ось цю дорогу Ріта вибрала. Тут уже сухенько, а до цього грязюка була. Не їхали, а мучились. Тут якась земля странна, не така, як у нас. Мабуть, з клеєм. Приліпає так, що не оддереш, дивіться.
Оцю дорогу дід назвав шосе. В мапі побачив оглядовий майданчик, але до нього було від того місця, де аличу їли, 5 км. Місцевий дід сказав, що туди не їдьте, там погана дорога. А тут ось за спиною у нас він назвав шосе. Я представляю тепер, яка там дорога. В общем, звідси ми полюбувались на замок і поїдемо зараз до нього. Мамо коза, дай молока. Велопохід від слова вело – велосипед, а похід – це є похід. Пішки. А тут, як в Карпатах уже. І горка висока. Зебра Ріта долає горку. Фу. Кому краще довіряти, мапі чи місцевим? Оце таке літоричне запитання. А звідси відкрились справжні краєвиди. Фортецю дуже гарно видно. І взагалі тут красиво. Ось їдемо по селу, воно від траси чорт іде. А які гарні будиночки. Дуже вражаючі краєвиди. На лівобережжі України я таких не бачив. І знову зараз будемо приїжджати цього місцевого, який нас відправив на погану дорогу. Найшли! Ледве втік від діда. Йому, мабуть, старенькому скучно, побалакать ні з ким. Ще посовітував нам локацію, ну ми туди не поїдемо. Бо ми вже по його наводці зробили круг. І, як виявляється, туди, куди мапа вела, була краща дорога, на ряди краще. Прикол, поки я з дідом потрендив, почався дощик невеличкий. Рита наділа плащ, і тут же дощик закінчився. <laughs> По сонечку в плащу. Але ж в Риточки новий плащ, треба похизуватися. Так, морозиво як морозиво. Це ласунка. Щось не можу знайти в ласунці останній час морозиво моно, яке я люблю. Нема ніде. Якось странно виходить. Рита затягнула мене в грязь, а в неї ровер набагато чистіше, ніж мій. Нас вітає Чернівецька область. Є такі правила. Якщо довго їдеш вгору, то обов'язково буде вниз. Але є правила велосипедиста. Завжди їдеш вгору і завжди проти вітра.
Вже на території заповідника 80 гривень вход для дорослого. І йдемо дивитися фортецю. Ого, да тут півдня ізучать треба тільки. Тут нам відкрився гарний краєвид. А ми з Рітою були он там, на тому березі десь. Йду Ріту здавати в монастир. А що нам за цей замок говорить Вікіпедія? Що це фортифікаційна споруда в Хотині, збудована русовлахами за господарюванням мушатів у Молдовському князівстві на межі 13-18 століть. А ось бенгальський кіт, який охороняє цю фортецю. Ровери залишили під охороною цієї гармати. Давня військова техніка, баліста, порок. Да, на жаль, небагато часу поцікавитись цим усім.
До місця ночівлі ще крутити десь 30 кілометрів приблизно. І вгору. Може, тут заночувати. Щось я вже заморився пішки йти. Я що придумав, водички наберемо і трошки хоч велики обмиємо. Набрали водички, я умився, помив ноги, надів чисті шкарпетки і наче заново родився. Летимо на Кам'янець-Подільський. Зайшли в місцевий магазин і купили рибки. Мойва свіженька попалась нам. Якась красненька, свіженька прям. І це в нас такий обід сьогодні. Хоч уже 18 вечора, в нас обід. Перекусон наш виявився дуже смачним. Давно я не їв такої смачної риби. Свіжа, просто свіжа. Затарились помідорами і огірками. Тепер я з рюкзачком їду, останні 6 км. До місця ночівлі залишилось 4 кілометри. За сьогодні в нас вийшло 58 кілометрів. Ріта, як тобі сьогоднішня мандрівочка?
Чудова мандрівочка. Саме краще мені сподобалась фортеця.
Отак Ріта сторожить велики. Я за своєї сумки взяв камеру, вже знімаю, вона не бачить. Рита, велика чуть не вкрали.
Я все контролюю.
Що ти контролюєш? Ти не бачила, як я камеру взяв майже. Зараз це наша вечеря. Сьогодні ми замовили вечерю. В нас знов картопелька така, як учора, подобалась дуже мені. І ковбаска по домашньому. Домашня ковбаска. Сир це ми в магазині придбали. І оце салат називається поросячий, бо крупно порубаний. Ріточка приготувала. Нам смачного. А вам до завтра. Їмо у намет спать. Завтра буде цікаво.